дві тисячі тринадцятий рік, салона в одних руках, машинка не фарбована, вона в універсалі йде. Резина літня, нова. В багажнику ще лежить резина зимня, теж нова. І запаска там лежить. Шторка теж присутня. Є косячинка по бамперу. Ось такий стан має кузов. Колпаки, ще якісь деталі новенькі лежать. Теж коробочки повіддавали все повністю. Ось такий у неї стан сидінь, водійське, пасажирське. Центральний замок, електрорегулювання дзеркал є. Гідроусилитель руля, газ четверте покоління стоїть. Кондьорчик, все в машинці працює. Зараз спробуємо завести. Заводиться рівненько. У машинки сімдесят чотири пробігу. сімдесят чотири. Даже підочечник є. Все працює. Акумулятор новий. Ось так виглядає підкапотка, шістнадцятиклапанник. тринадцятий рік, не фарбована. Запропонуйте за неї ціну. Вислухаю ваші пропозиції.